Вітаю! Про події життя краю вже готові розказати журналісти інформаційної програми «ВЧАСНО». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Медичні комісії при військкоматах не справляються зі своєю роботою. Про це заявили в Закарпатському обласному військовому комісаріаті. Медики виправдовуються: замало роботи, забагато роботи і замало ресурсів. Військові та правоохоронці кажуть, основна біда – корупція та некомпетентність. Так, при вибірковому аналізі рішень медичних комісій третину довелося переглянути. Військові скаржаться, часто призовники для служби непридатні і це виявляють лише на обласній комісії або навіть у військових частинах. Відповідно, в такій ситуації медичні працівники належно не справилися з роботою, а буває і навпаки. За хабар здоровий юнак визнається непридатним для служби. Такі випадки вже виявили на Закарпатті.
Деякі дії медиків викликають підозру в корупційних діяннях. У нас на початку місяця спільною комісією управління охорони здоров'я медичними працівниками правоохоронних органів була здійснено вибіркову перевірку правильності і законності винесення постанов лікарських комісій. Ну, я вам скажу так, на жаль, третина висновків лікарських комісій з тих, що перевірялися, були переглянуті, що говорить про недостатню якість роботи медичних комісій.
Я не заздрю жодному старшому лікарю жодної медичної комісії в воєнкоматі в даний час. Правда, не заздрю. Я закликаю вас до одного. В жодному разі не здійснити якихось рухів, які би стали підставою для того, щоб роботою медичної комісії зацікавилися компетентні органи. З другого боку, я вас закликаю пам'ятати про те, що всі ви колись давали клятву Гіппократа. Ви не маєте права ніякого порушувати закон, а з другого боку, ви не маєте права відправити в армію хвору дитину.
Експеримент щодо пошуку добровольців запроваджують у Міністерстві оборони України. Керівництво відомства вважає, що найефективніші у виконанні бойових завдань військовослужбовці – це добровольці. Тому міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак дав доручення щодо створення територіальних центрів вербування та комплектування. Фахівці таких центрів будуть займатися активним пошуком громадян України, які бажають проходити військову службу у Збройних силах. До проведення першого експериментального етапу діяльності центрів залучать авторитетних військовослужбовців, які мають досвід служби в АТО. Вони й будуть шукати та агітувати патріотично налаштовану молодь, готову на добровільних засадах вступати до лав армії та захищати батьківщину.
Вибуховий предмет цієї ночі шукали в Ужгороді на площі Корятовича. Поблизу хімічного факультету УЖНУ перехожі помітили підозрілу сумку. Про знахідку вони повідомили на гарячу лінію 102. На місце виїхали оперативники, пожежники та швидка. В очікуванні машини зі спецобладнанням місце події обгородили та виставили охорону. Після огляду сумки вибухівки не знайшли. Нехтувати правила паркування авто віднедавна стало важче. Ужгородські активісти фіксують порушення і викладають в мережу інтернет. Тому фотофакт відразу стає публічним доказом і може бути використаний для адмінпокарання. Скільки фактів подібних правопорушень протягом години зафіксували небайдужі містяни, знає Неля Янчук.
В Ужгороді громадські активісти воюють з порушниками правил паркування. Створюють чорний список водіїв і клеють ось такі поклики на машини порушників.
Не бути хамом і паркуватись відповідально, закликає ось така наклейка. Її може побачити на своєму авто кожен, хто порушив правила паркування. Групу в соціальній мережі під назвою «Чорний список водіїв» започаткував громадський активіст Андрій Осадчук. Наклейка – лише перший крок. Далі фотопорушника заливають в інтернет-мережу. Таким чином безвідповідальних водіїв виносять на громадський осуд. Далі фотоматеріали передають до правоохоронних органів в ДАІ.
Були випадки, що ми писали письмові заяви, додавали відеоматеріал, подавали усе в ДАІ, тобто і була реакція, що дякую там за співпрацю, таких там порушників притягнено до відповідальності.
Реакція водіїв різна. Хтось визнає свою провину і навіть починає допомагати активістам. До прикладу, наклейки з оленями надрукували за кошти одного з таких водіїв. Але роботи в активістів, на жаль, не меншає. Левова частина порушників – таксисти. З ними, як відзначають активісти, знайти спільну мову найважче.
Ну, ви знаєте правила.
І своєї провини водії не визнають.
Можна на повороті паркувати? Можна. Да. Я не мішаю тут нікому. Да. Якби я мішав, то друга справа. От дивіться, на переході стоїть.
То від ранку, то вже, мабуть, 10-й тут стоїть. То точно стоять, постійно.
За годину проведення рейду активісти фіксують до 10 порушень правил паркування авто. Викликають працівників ДАІ.
Є це порушення правил дорожнього руху, стаття 122 частини 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Значить, водії будуть притягнуті до відповідальності. Якщо це є перехрестя, значить, тут зупинку заборонено. Немає значення стоянку, це не стоянка, це зупинка. Якщо заборонено зупинку, значить, тут забороняється зупинятися навіть на одну хвилинку.
Дочекатись порушників нам так і не вдалося, але відреагувати водії мають, адже міліціонер залишив на лобовому склі відповідне повідомлення. Тепер протягом 10 днів вони мають звернутися в ДАІ для складання адмінпротоколу.
Ужгородські ротарійці готуються до фестивалю «Сакура Фест». Для цього вони обладнують підопічний ротарі парк. Територію поблизу площі Дружби народів уже очистили від сміття, встановили і пофарбували лавиці та обладнали новий дитячий майданчик. Саме сюди покличуть містян через місяць, 17 квітня. Фестиваль триватиме 3 дні і в його рамках плануються заходи у цій парковій зоні міста.
Плануємо ще встановити тут воркаут-станцію для людей, які активно займаються спортом тут на цій забетонованій площадці, але буде гарний такий івент вечірній, і тут будуть концерти проходити. Домовилися, що буде тут проходити і yard sale міський, так. Ну, зрозуміло, що і якась ярмарка буде, ковалі теж будуть виступати і робити тут свої сувеніри. Тому запрошую всіх ужгородців на 19, ну, від 17 до 19 квітня саме в Ротарійському сквері.
У квітні розпочне роботу сервіс Міністерства юстиції, який дозволить громадянам отримувати необхідні документи через інтернет і не простоювати у чергах в різних відомствах. Про це на засіданні уряду заявив міністр юстиції Павло Петренко. Сервіс працюватиме на сайті Мін'юсту. Там можна буде отримати будь-які документи, в тому числі про право власності, і оплатити цю послугу платіжною карткою. Крім того, з квітня нотаріуси матимуть право реєструвати договори про оренду землі сільгосппризначення. Студентський гуртожиток номер 4 щоранку потопає у смітті. Його виносять на спільні кухні, скидають з вікон, залишають на лавицях. Мешканці гуртожитку вперто не хочуть жити в чистоті і виносити непотріб, як годиться в баки.
Ранок у працівників четвертого гуртожитка починається не з кави. Щодня їм доводиться прибирати купи сміття, яке вночі студенти викидують зі своїх вікон просто на подвір'я. Керівництво гуртожитку вигадує різні способи боротьби з неохайними студентами. Примусове миття вікон, прибирання подвір'я, поверху. Такі покарання чекають на тих, кого спіймають на гарячому.
Якщо знайдемо, хто викинув, чи побачили з вікна, чи побачили якийсь зошит, якась бумажка, значить, виносить цілий тиждень мусор з кухні, від якої викинули, і кругом територію прибирає на протязі 2-3 днів.
Смітять студенти не лише на прибудинковій території гуртожитку. Весь свій непотріб студенти, якщо не скидують з вікон, то приносять на спільну кухню. Щоранку там купа недоїдків, порожніх пляшок та інших відходів.
Так, ловимо, старости поверхів стараються дивитися за чистотою, дивитися, щоб ніхто не викидав мусор. Також комендантші, які зловлять папірці, можливо, знайдуть на землі або остатки зошитів з фаміліями, тоді вони їх наказують.
Водночас самі мешканці запевняють, сміття, як і годиться, несуть чесно у сміттєбаки на задньому подвір'ї і щиро дивуються, звідки щоранку стільки непотребу.
Ну, стараюсь не робити такого. Тому що влетить від комендантші, да, і цей. То це ж, звичайно, погано. Це має бути якась культура, я не знаю.
Звичайно, я ставлюся до цього негативно, адже якщо ми дійсно йдемо в Європу, то треба слідкувати за своїми звичками і не викидати сміття не тільки з вікон, а й взагалі.
Дуже негативно ставлюсь, особливо до того, що викидують пляшки скляні, тому що ми ходимо, це можна ноги поранити.
Якщо так триватиме і далі, керівництво гуртожитка буде вживати жорсткіших заходів покарання, аж до примусового виселення з гуртожитку.
Читаємо разом із письменниками. На філологічному факультеті УЖНУ організували студентський літературний клуб. Його гості – відомі закарпатські письменники. Цього разу на творчу зустріч прийшов Мирослав Дочинець.
Вечірнє чаювання із лауреатом Шевченківської премії Мирославом Дочинцем провели студенти філфаку УЖНУ. У рамках літературного клубу вони запросили письменника, аби разом почитати його твори і поговорити про творчість відомого закарпатця.
Наша робота є різноплановою. Ми в основному читаємо книги і знайомимося із авторами цих книг. Вже були нашими гостями Сергій Дмитрович Федака, Олександр Гаврош, Андрій Любка.
Студенти впевнені, час використали з користю. Філфаківці почули від письменника багато цікавих думок, зокрема і про ситуацію на сході країни.
У нас не було своєї політики останні, мабуть, 600 років. Ми не маємо голови, ми маємо проводу, не маємо свого лідера, свого керівника. Не маємо князя, не маємо короля, не маємо царя. А що тоді говорити про Донбас, де земля вибирається 200 з чимось років, вибирається, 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 вичерпується, виснажується.
На перше засідання літературного клубу, яке відбулося у жовтні минулого року, прийшло всього кілька людей. Та це організаторів не зупинило, навпаки, дало поштовх рухатися далі. Зараз постійні члени клубу близько 40 майбутніх філологів. Кожного разу організатори запрошують на чай тих літераторів, які цікавлять у першу чергу студентів.
Мирослав Дочинець дуже цікава людина, дуже цікавий письменник. І цікавий він перш за все за неординарність своїх думок і влучність їх. Звісно, атмосфера була така ненапружена і можна було задавати питання, не лякаючись.
У найближчий час у гості до філологів прийдуть письменники Михайло Рожко та Василь Кузан.
Фестиваль еротики та мистецтва проведуть в Ужгороді. Цьогорічні березневі коти триватимуть 3 дні з 27 до 29 березня. Насичена програма включає виставку сучасного образотворчого мистецтва, Презентації літературних творів, театральну виставу. У фестивалі візьмуть участь такі відомі літературні постаті, як Юрій Андрухович та Андрій Любка. Вперше на фестивалі перед ужгородськими шанувальниками виступить літератор з Угорщини Міклош Нодь. Актуальна нині тема війни і кохання буде відтворена у виставі Закарпатського театру драми та комедії «Лізострата».
Дуже приємно, що буквально за тиждень, 27-29 березня, в Ужгороді пройде вже 10-й фестиваль «Березневі коти». Унікальний фестиваль не тільки для Закарпаття, але й для всієї України. Фестиваль любові і мистецтва. Відбудеться півтора десятка заходів протягом 3 днів на різних майданчиках в Ужгороді. У нас традиційно вже п'ятий рік є театральна програма, і цього року гостем фестивалю стане наш Мукачівський обласний театр.
Де шукати правди, як перевіряти достовірність інформації у ЗМІ та інтернеті? Україна перебуває у стані інформаційної війни, громадою маніпулюють, нав'язуючи завідомо неправдиву інформацію. Суспільство обмануте, зневірене, розгублене. Сьогодні цю тему розглянуть гості громадсько-політичного ток-шоу «Про головне». У студії програми журналісти, психологи, соціологи. Долучитися до дискусії можете і ви. Початок прямого ефіру о 19:25. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо у вечірньому випуску о 19-й. Гарного вам дня, приємних новин і бережіть себе.